Вітаю! Сьогодні ми проведемо процедуру альгінатної маски. Побачимо протокол даної процедури від А до Я та й, звісно, результати в кінці відео, фото до і після. Сьогодні до мене завітала подружня пара. Чоловіку ми провели зволоження обличчя за рахунок альгінатної маски, а дружині прокололи волосся голови, провели мезотерапію, щоб покращити ріст волосся. Давайте розберемо склад даної альгінатної маски. У складі входить діатомова земля для м'якого детоксу, натрій альгінат для охолодження і ліфтингу, еластин та колаген для пружності шкіри, вітамін Е – потужний антиоксидант і пудра дамаської троянди для заспокоєння та тонізації. Перший етап даної процедури – потрібно підготувати шкіру. Звісно, я використовую умивачку, за рахунок якої очищаю шкіру делікатними рухами. Спочатку змочую шкіру обличчя водою, потім наношу гель для вмивання і знову його змиваю. Наступним кроком є нанесення тоніку, який тонізує шкіру і вирівнює її pH. Коли в шкірі вирівняний pH, то відновлюється її водно-ліпідна мантія і за рахунок цього відновлюється її вологість. Після тонізації я виконую наступний крок. Наношу концентровану живильну сироватку з омега три та шість. В її склад входять такі як олії оливи, жожоба, солодкого мигдалю, олія зародків пшениці, кунжуту, вітамін Е та багато інших поживних речовин. Це природній біостимулятор, і він виконує функцію антиоксиданту. Ця сироватка бере безпосередню участь у синтезі шкірних білків, ліпідів, які стабілізують відновлювальні процеси в тканинах, покращують клітинну регенерацію та відновлюють її захисний бар'єр. Тобто таким чином вона відновлює pH і зволожує шкіру, і за рахунок цього вода менше випаровується. Також вона містить потужний антиоксидант, який забезпечує інтенсивне живлення та відновлення ліпідної мантії, яка не дає якраз випаровуватися в воді зі шкіри, і шкіра набуває еластичності та гладкості. Після того, як я наніс дану сироватку, я зачекав пару хвилин, щоб сироватка трішки впиталася в обличчя. Ну і, звісно, почав готувати альгінатну маску. Я змішав тридцять грам сухого порошку альгінатної маски з сімдесяти мілілітрів холодної води, ретельно перемішав шпателем до консистенції густої сметани, щоб вона була без грудочок. Ну і почав наносити на обличчя. Після того, як я її повністю наніс на обличчя, як на даному відео, я зачекав п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб вона виконала всі свої функції.
A few moments later.
Після того, як клієнт відпочив, а шкіра відновилася, я почав знімати альгінатну маску знизу до верху. Шкіра після маски зволожена, свіжа, підтягнута, без почервонінь. В деяких місцях я бачу навіть гарне висвітлення, такі як під очима, а також ділянка шиї. Так як це був пізній вечір, а сонце давно зайшло за горизонт, я вирішив не наносити ес пе еф крем, а наніс сироватку, яка також виконує функцію зволоження і освітлення, і поверх неї я наніс крем для делікатного зволоження та який бореться із себореєю, адже у мого клієнта наявне таке захворювання, як себорея. Себорейний дерматит – це захворювання шкірних покривів, в основі якого лежить порушення секреції сальних залоз. І відповідно є у мене чудовий крем, який з цим, з цією проблемою бореться. Альгінатна маска – це не просто релакс, це глибока дія та вау-ефект вже з першого разу. Якщо сподобалось вам дане відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та пишіть свої питання в коментарях. Якщо маєте якісь пропозиції, що б ви хотіли побачити в наступних відео, із задоволенням їх прочитаю в коментарях. До нових зустрічей!